Російські окупанти створюють ілюзію того, що покидають Херсон. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, росіяни завозять туди нові військові підрозділи та готуються до оборони.
Буданов наголосив, що російське командування на чолі з Суровікіним готує підґрунтя для росіян на випадок здачі Херсона. Але поки не можна сказати, що окупанти звідти втікають, каже Буданов. Ну, і дійсно, чом би не довіряти керівникові української розвідки з урахуванням того, що, друзі, уявіть собі ситуацію, коли росіяни просто полишають місто без бою, так? Що тоді вони скажуть російським громадянам, які плескали в долоні на церемонії анексії, коли 4 українські регіони незаконно були анексовані в склад Російської Федерації? Звичайно, буде дуже багато запитань, тому вони будуть стояти до останнього солдата, аж поки не загине останній, після чого Херсон буде знову під українським.